Друзі, привіт! Ми багато з вами говоримо про автоспорт, багато показуємо автоспорт. А ви в свою чергу багато питаєте, як же потрапити в цей самий бажаний автоспорт? Отож сьогодні ми приїхали до Чайка Скул, щоб показати вам, як доросла людина може приймати участь в автоспорті. Гойда дивитись. Валер, привіт, привіт. По перше, ми тебе відразу вітаємо з тумбою з третім місцем на ДНП. Вважаємо, що це дуже круто, і це раз перше український пілот присутній на такому змаганні. Як воно тобі в цій якості? Мені дуже понравилось супер емоційна гонка. Я щаслив. У мене брали інтерв'ю на англійському мові. Нахожусь зараз на той позиції, яка в генеральній класифікації дає мені право на вайлдкар в дріфтмастерсі. І я коли на це смотрю, думаю, ні, нет, нет, я не готов, пожалуйста. Нет. Поэтому я довольный, понятное <рес> Ви всі все, вже сто відсотків знаєте. По перше, у нас було з ним інтерв'ю на каналі ще до повномасштабки. По друге, кожен раз ми бачимо його, він робить там класний веселий контент на змаганнях. Пиво <рес> <рес> <Вы его> хочеш. <рес> І і це вже... я ще не пив. і це ви ще не бачили саме цікаве. <с Let's before> Сьогодні ми стоїмо у чайка School, і він в якості співвласника цієї школи. Ми будемо говорити про те, як потрапити в автоспорт, і взагалі можливо потрапити, і чи варто дорослій людині починати щось робити, якщо вона подивилась, наприклад, наш канал і думає: блін, я теж хочу. Людей, от коли чують там а школа, вони це асоціюють певно з школою водіння, де ти отримаєш водійські права. Давай у цей момент пояснимо, що це різні речі. Саме більша проблема, що школа, звичайна школа, де ти приходиш отримати здавати на права в нашій країні так вийшло, що ти можеш вчора працювати а Сьогодні вчити людей їздити. Ну що там є струль, вот тут лева педаль, права, поїхали. Они учат добираться человека из точки А в точку Б. Школа автодрома-чайки учреждения есть в Украине: еще такие учреждения, такие как школа автодрома чайка. Они учат это не просто добираться из точки А в точку Б, а управлять транспортным средством. Неважно, паркуешься ты, контраварийная эта программа, ребенка ты 12-летнего привел или там хочешь заниматься автоспортом. То есть это про обучение управления, а не добраться с точки А в точку Б. Это принципиальная разница. Люди, которые работают здесь, они могут участвовать в соревнованиях, они некоторые из них участвуют в соревнованиях, Добиваются результатов, выигрывают гонки, и они есть инструктора школы автодрома Чайка. Я когда-то тоже был инструктором школы автодрома Чайка. Нет, нам не надо. Все ровно, ровно! Я пам'ятаю, ті часи. Але я казала, що я ну, навіть якщо захочу до Валери не піду, бо я бачила, як він тренує. А у нього плачуть люди. це? не завжди так буває. Він на них давить. У мене є кілька хороших інструкторів, які не будуть на тебе давити. Не переживай. Все, супер. Мені підходить. От, давай так. Різні люди. Різні потреби, і от вони дивляться, і реально нам часто коментарі пишуть: а як же потрапити в той автоспорт? Ну, уявимо, що є така людина, яка реально має гроші, і от у неї загорілося, це бажання прийти. Що ти радиш приходити на контраварійну програму, приходити на навчання дріфт? Шо, що робити у такі людині? Якщо у чоловіка хороший рівень, і він, допустимо, десь проходив контраварійку. то он может выбирать одну из спортивных программ. Неважно, какую он программу выберет, там три основные спортивные программы. Дрифт, кольцо и там общее. Он приходит, берет эту программу, начинает заниматься. Допустим, коммуницирует со мной по поводу того, что он хочет, какой у него есть бюджет и как это получить. И под любой бюджет, под любые желания я говорю, какой путь надо идти, чтобы заниматься автоспортом. На самом деле для этого нужны только деньги, время І бажання. І то все. І насправді, якщо ти хочеш просто спробувати, грубо кажучи, автоспорт, ти можеш прийти, не мати машини, не мати нічого. Тобто, ваше авто, ваш дріфт разовий все. дріфт — один із самих популярних продуктів в школі автодрома чайка. Садишся в нашу машину з нашим інструктором на, на нашій площадці. Будь ласка. Для наших глядачів, як вас звати? Мене звати Нікіта. І розкажіть, ми бачили тільки, що як ви робили основи дріфту. Так. Як взагалі вам цей досвід? І це перший раз чи вже був такий досвід до цього? Ну, в житті не було. Я грав на рулі у, у комп'ютері на комп'ютері. Тобто на взагалі бачили. перший досвід? Так. І це у вас буде програма, де буде декілька занять, чи це одне це заняття? Це одне і все. А є якісь думки, от, наприклад, продовжувати їздити дріфт надалі чи будь-який інший автоспорт? Бо ми канал про автоспорт. Розповідаємо про те, як ставати справжнім спортсменом. Я займаюся професійно картінгом. Я пілот про там мінгулі, 2G, там катаюсь, тому буду займатися картингом, а дріфтом ні. Ні, а чому? Yeah. До речі, чому так? Чому картинг, а не дріфт? Ну, картинг буде дешевше буде. Все, Тобто, але якщо буде змога, будуть спонсори, то можна і дріфт. Можна і дріфт, можна любити автоспорт. Yeah. Все. Так. Тоді бажаємо бути чемпіоном. Давайте нам п'ять. Дякую. Гарного дня. Дякую. Зловила дівчинку. Ми бачили, що ти вже щось да вмієш. Насправді класно. Як давно займаєшся? Це вже моє десь 12-те заняття. У мене був такий небольший курс. Е... Так, спочатку був курс. Я, скоріш, більше для себе, а хлопець в мене прям брідіт ідеї, що я йому буду біліть двері, і, типу, я не знаю, я ще трішки не готова, бо тут багато проблем з бетоном, з усіма всіма приколами, і, типу, такі. Страх або перед самою собою. Ну от <рес> Та такі... це у всіх мені здається. Ну, є. Да, ну, типу, це треба якось перебороти, але я не знаю, я поки що не готова. Фуга, не але немає страху в того, хто нічого не робить, правильно? Це точно того. Я собственно і здесь. Все, До зустрічі на стріпі. Дякую. <рес> Класного тренування <рес> Чому у вас всі інструктори їздять дріждж. E, насправді у нас з ванію трошки історія в цьому відрізняється, тому що Ваня прийшов працювати вже будучи. Дуже дуже досвідченим дріфтером, а я ж вчився дріфтувати вже в стінах школи, скажімо так, прийшовши просто з дуже хорошими навичками водіння, але саме до автоспорту дотичним став тут всередині вже школи, тому якби. Спробував на початку кар'єри, скажімо так, більше подобалось типу кільця катати, але враховуючи те, наскільки різноманітно є можливості покататись типу, в Україні і доступність, і, і фановість, все ж таки дріфт він перемагає. Скажи, а за скільки можна? Давай візьмемо дівчинку. Дівчинку, яка ніколи не робила дріфт, за скільки їй можна навчити щось робити? Щось робити? Та за одне заняття. Через школу пройшло дуже багато дівчат, які. Вчились дріфтувати, а нюанс просто в тому, що не у всіх них є можливість саме рухатись в цьому автоспорті, не всі йдуть далі. Типу, навчитись навчити можна будь-яку людину, просто у всіх це займає різний час. Комусь там у дівчат просто є такий момент, що а, якщо ну, типу, я не сексисти, тому не поділяю ніколи а, в тому плані, що хтось може чимось займатися, то ж не може. А, просто є такий момент, що у дівчат більше розвинений інстинкт самозбереження і трошки важче іноді буває змусити себе робити щось там за граню контролю на машини, да -да, да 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 типу того, типу за граню контролю машини і в такому дусі, але знаєш це цікаво, бо от я з тобою погоджуюсь сенсі, наприклад, навіть там ж се на кільцевих гонок, там мало дуже дівчат і мало якихось. Ну так навіть в світі мало здобутків. Але якщо ми подивимось на драгрейсинг, uh -huh. то найшвидші пілоти в світі це дівчата. Ну от за драгрейсинг не знаю, не слідкую так. взагалі, да, але в цілком. Мені здається, що це один з таких страхів, що типу, я прийду до автошколи, а на мене подивляться такі. О -о -о! Не треба за це взагалі хвилюватися. Приїжджайте, пробуйте. Насправді, в принципі, я вважаю, ну, майже всі дисципліни автоспорту це дуже класна контраварійка для міста. Особливо, мабуть, дрифт та кільце. Симулятор это 100% правильна моторика і правильний спосіб управления машиною. Це вот про вот эту историю. Іс До речі, як професійний дрифтер, ти користуєшся цим два-три рази в тиждень. Ага, переходя. Це трошки. Бо я думала, насправді, що той, хто ти типу, поїде вже в реальності, вони не тренуються. Смотри, тот, хто їздить в реальності і що. что-то изучает в симе, он сильнее того, кто просто едет в реальности. Если мы возьмем базовые данные, у них типа идеально одинаковые. правильно понимаешь, что схема такая, что ты не сам проходишь на сим, ты приходишь, тебе дают инструктора, и он тебе рассказывает, где сам ты лошара, и ты уже едешь по кругу. Нет, инструктор объясняет тебе, где ты делаешь ошибки, чтобы прогресс шел быстрее. То есть можно научиться без инструктора играть, например, в теннис. Да, Но ты можешь будет потратить долго. на это 121 год. А с инструктором ты научишься, не знаю, за год. И тут то же самое. Он, он он видит твои ошибки и тебе их указывает, и ты их пробуешь сразу исправить. И поэтому прогресс ага. идет быстрее. Плюс на симуляторе можно разбить машину, тебе за это ничего не будет. Кнопочку нажал, поехал сначала. Это очень полезная история. Вот, пожалуйста. Особенно на Нюрце. Сергей, прям это да. Сильно дешевше. Не да. А скоростя на нюрбуринге такие, что Ну ты не, не имеешь права ошибаться. А если ты хочешь ехать быстрее, например, 9 минут, то придется тебе выучить этот раз. Или ты будешь туристом, которому что тут ездить, что рядом на дорогах общего пользования. Это я пока Це ми левел, Валера угадал. Это, это левел 90% людей, которые выезжают на Нюрнбурин. Не, Не расстраивайся. памятный куточок до вселяки кубка? какие тут есть твой и какой наилюбленнейший? первое место это мое это я начинал дрифтом заниматься это первое место с то, то это самый первый да по-моему это первый первый или второй кубок где я выиграл условно класс ага. проам в дрифте я не, не очень помню кубков их столько расставлено дома где-то у меня еще сложены тут есть уголок с кубками и вот вот этот вот этот приятный кубок я помню Насколько был он эмоциональный, когда я выиграл э, в кольце первый этап. И для меня это прям было такое, что-то такое нечто. Я очень долго к этому шел, через карпинг, готовился и все. То есть есть кубки инструкторов. А yeah. там, вот еще я бачила, у вас ты, знаешь, такие э, столы с рулем. Да. Приятно научишься, ну, то воду нальем, знаешь. Не, ну просто есть некоторые вещи, которые начинаются отсюда, для того, чтобы показать правильно способ вращения рулем, потому что это есть базовая вещь. И если человек делает это неправильно, а я, по моему опыту 90% людей, даже имея опыт 10 лет и больше вождения, делают это неправильно. Здесь все начинается для того, чтобы показать как. Ну, доска уже для тех, кто прогрессивный, э, с, с, как мы работаем с траекторией там, и так далее, и тому подобное. Конфигурация здесь делается и все. У меня есть такая штука, которая пока я не, которую я купил и практически никогда не занимался. Знаешь, эта штука на реакцию. Ну, ну когда блин, ты становишься да, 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 вот да, да, так да. вот, и она начинает да, замираться, и ты поехала травма, туда. да. Но поскольку я там условно много времени провожу в інших вещах, таких як симулятор або фізподготовка, то в цілому как бы не. Не доходить сюди. Але класна да. штука. А, ще є прикольний кубок, один із любимых. Це по ітогам сезону написано, що ти прочитаєш шустрий Тролль написано. Помню. Все, тепер не питайте. Надалі у всіх передачах він буде підписаний як Шу Шустрий тролль. тролль. О, кстати, де ти кубок, це з последніх на. Там, де місники польські єдуть зімні чемпіонати, слухай а цікаво, порівнюється емоційно якось взагалі можна порівнювати там перемогу у дріфті, у картингу і в кільцевих гонках. Я думаю, что это про то, сколько. Нет, то есть не зависит от дисциплины. Про то, сколько ты к этому шел, как ты к этому шел, сколько ты тратил э, на это времени, как ты этого сильно хотел. То есть это вот все про эти. Видишь, про шлях, да. Да, это про, это про путь. То есть этот кубок может смотри, условно быть вот таким, да, но а у а тебя с ним столько связаны да. эмоции, что ты будешь э, там, я не знаю, он будет для тебя дорогой. Вот. Хотя это там чашка, я не знаю, не очень дорогая все. То есть, ну вот как-то так. А про инструкторов ты сказал, что у вас на разе працює шесть инструкторов, да? Да. Uh, и все они діючі спортсмены, чи uh... нет? Там за кадром Ваня стоит. Действующий спортсмен Иван, победитель первого этапа, как там, Битлук про Эндри. Все, теперь иди по Вони в житті так. Обережно, Валера. Обережно я. Обережно, Валера. Короче, то есть... інструкторів підбираєте за якими критеріями? Щоб ці люди були в, в уровень. Потому що по факту это ті люди, які передають свой досвід. Як зрозуміти, що в тебе поганий інструктор? Он плохой інструктор не може зрозуміти, в який спосіб тебе треба объясняти. фишка инструктора, например, можно взять двух дрифтеров, там меня и еще кого-то, и я смогу объяснить на тот уровень, на котором человек находится. Да, а многие даже неплохие дрифтеры, они не могут объяснить, они не могут спуститься на тот уровень, mm -hmm. объяснить, они не помнят, не знают, у них нет опыта и все. То есть я двум разным пилотам на одной Фуризм, и той же сам. гонке говорю разные вещи, ты понимаешь? Нам нужен один и тот же результат, мы хотим доехать до Тумбы, но я им говорю по-разному. Я знаю, что этому нельзя это говорить, будет только хуже. А этому надо говорить, одному надо прийти и, и поставить его в некомфортные условия и так далее. То есть хороший инструктор, берем обывательский уровень, угу. не спортсмен. Ценность парней даже не только в том, что они... Круто ездят. Ценность в том, что они могут объяснить и донести эту информацию mm -hmm. с разных сторон, разложить ее для тебя, чтобы у тебя в голове это все сложилось и ты стал лучше как водитель. Вот в этом их ценность и это одно из самых главных для обывателя, который пришел на контрварику. Вот и все. И это и эта практика, практика это постоянное э, обучение и инструктора, как объяснить, mm -hmm. что показывать и так далее. То есть, вот есть один инструктор, я считаю, что там он прям вот топ в этом подходит. То есть он объяснит человеку, который вообще не умеет uh -huh. ездить, и круто объяснит человеку, которого надо заставить, не знаю, в парних заездах близько ездить. В этом ценность учителя, інструктора, который объясняет. А як ты думаешь, варто взагалі от инструктора, наприклад, ми ще возьмемо контраварійку чи дрифт? Підбирати все ж по якимось своїм власним відчуттям, там в сенсі, мені хочеться більш не знаю, агресивну людину чи більш спокійну. Це теж є така історія і теж є різні інструктори. Ні, а просто по тим Тобто, наприклад, чоловіку нужен То есть, Ну, як ти будеш со мною проходити якісь вещі? Нікак. Ну, есть... До речі, про Швалера класний інструктор, він може весело і класно, але я бачила інколи якісь історії, Є, да, де буде. він людей прямо пушив, але може їм так і було потрібно. Ну, я приймав. В тот Ты момент сну. решение, что если я этого не сделаю, у нас не будет буде прогресса. Да, а разумею. нам нужен прогресс. Я по, по своей сути человек результат. Мне нужен результат, чем бы я ни занимался. Я не могу просто так играть в не знаю, в сквож, mm -hmm. например. Мне нужен результат, в сквозь. То есть, вот, понимаешь, и точно так yeah. же с там з людьми, з которыми я займався. Тобто є різні інструктори, вони такі ж будуть різні по темпераменту і людина під свої потреби. Можна поти к одному, пойти к другому, посмотрети, в чому різниця, посмотрети з ким тобі комфортні. Всі не уміють. Тобто це ок, це не знаєш, норм чи стрьом, це не стрьом перебирати між інструкторами? Ну так з женщинами, поняла? людина приходить або хоче пройти в автоспорт. Їй, наприклад, вже там, ну не знаю, не 7 років, не 10 і навіть не 15, А давай візьмемо там 30 рочків. Чи є в тебе такий досвід, наприклад, той, хто навчався вас, хто став пропілотом, або хоча б їде в пролізі? Тобто, чи реально прийти у дорослому віці, чогось навчитись і там перемогти, наприклад, в українському чемпіонаті? Ну, смотри, мене зовут Валерій, мені 42 роки. Я очень поздно начал заниматься автоспортом. По факту, первая, ну, по, по факту первая моя победа в картинге была в, в районе 30 лет. Это первая моя победа. О, круто. То есть мне Для картинга Это записано. очень поздно. Мне тяжело было, ну, ну да. А чемпионом страны я стал вообще там в 33, по-моему, или в 30. Ну, в какой-то там уже. Там, когда уже люди заканчивают и спиваются. Не проблема возраста. Вопрос э, желания, и ко всему можно прийти. Неважно. Даже в 40 лет я уверен, что можно взять человека, 40-летнего обычного водителя, и за три года его сделать очень хорошим пилотом э, на хорошем уровне в проам э, в украинской дрифтовой лиге. Не проблема. не людине потребно контраварийное водение. Контраварийное вождение создано для того, чтобы а, минимизировать шансы попадения в эту ситуацию даже на скорости 60, 70 или 90 км в час, а мы все ездим на этих скоростях. Ну да, И второй момент, это следующий уровень контраварийного вождения. Если вы уже попали туда или попался вам человек, который вас затащил туда, неважно, как Выйти оттуда или минимизировать ущерб, это супер важная история. То есть условно я могу там, где обычный человек разобьет в тотал машину, у меня будут, будут повреждения, но будут царапины и, и все. И вот это про эту историю. И не надо думать про скорость. Две недели назад мой партнер по школе, который курирует одно из подразделений, ко мне обратился с просьбой обучить определенную группу людей, которые воюют. Это спецподразделение. И у них есть проблема. Они там, допустим, очень быстро добираются в какую-то точку и очень быстро выезжают. Дорог нет или плохие дороги, покритиеся с з с изменяющимся держаком, где-то занесло, где-то розбили машину, где-то перевернулись і так далі. І на самом деле, то, что тот опыт, который який у нас, который у нас є з автоспорта, ми можемо адаптувати навіть такие такі и і зробити водителей лучше, щоб шанс попасть в эту аварію меньше. І это для них это действительно важно. Попереду зима. Я пройду, Чи можливо за зиму с щось зліпити, чтобы наступний сезон же поехать и на дрифт. За зиму можно подготовить базовые вещи, сделать подготовительную работу, и тогда будет легче, намного быстрее и намного легче начинать с весны готовиться. То есть это возможно, это чуть-чуть тяжелее, чем делать это в летний период, но, но ускорить процессы можно. Як взагалі от школі жити у війну? Бо я дуже пам'ятаю, ну... Той час, коли там почалась повна повномасштабка, я думав, що автоспорту не буде, нічого не буде. Коротше, все нам капець і, і взагалі нічого в нас не буде, і, і харчів в магазині не буде. Але ну, ми зараз стоїмо четвертий рік війни, ми з тобою розмовляємо, на фоні їздять машини. У нас наразі відбувається чотири дрифтових чемпіонати одночасно в Україні, то насправді все сталося не так, як ми собі думали в найгірший сценарії. Я точно так же, як ти думав, і зараз в школі, школі автодрому Чайка відбувається ситуація, що є очі. и нам некуда записать людей вот прям завтра. И для меня это тоже было определенным удивлением, что очень большое количество людей, которые хочет там уметь лучше ездить, мы сейчас даже не про автоспорт. Это первое. Второе, у нас ограниченное, у нас четыре чемпионата, ограниченное участие, и мне приходится иногда говорить, я извиняюсь, мне тут одного человека не дорегистрировали, а там 50, 50 или 60 пилотов то есть все равно дрифт развивается, он бы развивался намного быстрее и все бы масштабировалось бы там очень-очень быстро. Но так как оно есть, оно все равно по чуть-чуть в тех условиях, в которых оно может быть, оно развивается. И я надеюсь, в будущем этот процесс будет происходить намного быстрее и все получат от этого бенефиты. Ну що, друзі, сьогодні ми побували з нами на Чайка Скул, отут в Києві, у Колізеї, на спортивному комплексі Чайка. Я сподіваюся, вам було цікаво, бо основною метою цього випуску було розказати вам про те, як навіть в дорослому віці можна доторкнутися або взагалі прийти і почати своє нове життя в автоспорті. Сподіваюся, вам було цікаво. На цьому місці ставимо лайк, кайфуйте від життя і дивіться дреналінтаю.